За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, ти мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій,
за кров святу
пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, ти мене навчай, веди в небесний край. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй,
за те мене навчай,
веди в небесний край. Дуже-дуже вам сердечно дякуємо. Хай Бог вам благословить, і щоб ви приїхали до нас, а ми до вас. Може, хтось хоче сказати від серця щось, то запрошую, якесь словечко. Прошу пана, хто має від вас, пані Муся, давай. Ні, то скажіть щось гарне.
Я що скажу, як я
Щось гарне. Спали, їли, жерли, і ніц нема що сказати. Добре, то якби то, що з церкви чи хтось за світло Марії, то є інтенція для них. О, там, о, ти, королева, даш, так? О, найстарша. Амен. Все, Бог заплать. Дякуємо вам, і хай Пан Бог дає. На другий раз, щоб ти вже така дуже була.
Дуже.
Так?
Дякую.
Дякую. Все. Поздравлення мамі, Томашу.
Так, так, мама
Мама в постелі, так.
Навіть я зараз.